Я щаслива, що я знову в Опішному, і що інтерсимпозіум живий, і він відбувається, розвивається, тому що вже не тільки Україна бере участь в цьому прекрасному інтерсимпозіумі, а такий розголос у світі отримав ну, симпозіум Національного заповіднику гончарства і на чолі з Олександром Миколайовичем Пошивайло, який робить таку державну справу із своїм колективом, таку національну справу, богоугодну справу, тому що це Богу, я думаю, що це все угодне. Тут відчуваєш, чому Опішне в минулих століттях називали українськими Афінами, коли роботи з Опішного потрапляли на всесвітні виставки і потім розходилися по усіх світах, по усій Європі. Оці всі роботи, які роблять наші українські художники, сучасні і народні майстри, вони теж гідні всесвітнього визнання, вони дійсно такого високого штибу, високого професіоналізму. І ці інтерсимпозіуми, вони це доводять дуже яскраво. Мені дуже цікаво те, що відгукнулась в цьому році і Сербія, і Грузія, і Росія. Такі цікаві майстри, да, які роблять, ну, таку архітектурну кераміку. Якщо б уявити собі, щоб не тільки прикрашали цей музей, ці витвори чудові, вони б могли прикрасити усю Україну, всі парки, всі сади, громадські споруди. Це якщо б держава розуміла, якою розкішшю воно ну, в їх руках перебуває. Це дійсно скарби. Це скарби, те, що створюють наші сучасні художники. Я просто у захопленні від того, як вистачає колективу цьому невеличкому сил, наснаги, як це фінансувати, оці всі заходи, як це все організовувати, це дуже складно. Але ж, ну я ж кажу, це, мабуть, Богу угодно, щоб це все відбувалося. Я дуже велике моральне задоволення отримала після того, як я побачила роботи, ну, тих учасників симпозіуму, які зараз працюють. Я думаю, що це буде ярмарок і виставка неперевершені. Ну, через тиждень вся громадськість побачить, які скарби тут в Опішному створюються. Я просто з величезним, я ж кажу, пієтетом, повагою, любов'ю ставлюся до музею, до заповіднику і до всіх акцій, які відбуваються в цьому. І особисто до Олеся Миколайовича Пошивайла як очільника, як організатора, як такого натхненника всіх цих прекрасних подій.